А у всі часи вважалися, що студенти це в першу чергу прогресивна молодь. Кожен факультет нашого університету багатий своїми талантами, які прагнуть крокувати в ногу з часом. Молодішний хіп-хоп підготували студенти факультету управління персоналом та маркетингу під керівництвом Ганни Панченко. Зустрічайте, друзі! As <laughs> if, yeah, when I'm so young, yo, my lady. <laughs> hey, Miss Fatty Fatty, you want me? All yeah. right. Ваши области, бургыми ще-ще, шановні друзі!